Сирим не їдять, а вареним викидають. Що це?
Лавровий лист. Це ж логічно. Ну, ще як шкаралупа з яйця може. Бачите, не всі відео дивилися, бачите? З приправ? А, перець з горошком. <laughs> Або духмяний.
Сирим не їдять, вареним викидають. Петрушка, кріп.
Ну, ти ж можеш її з'їсти і сирою, правда, і вареною.
Перець, мені здається, ні?
Який?
Оцей такий, ну, цей круглий чорний.
Духмяний.
Ще якісь варіанти? Тоже перець, тільки іншого виду?
Ну, ти готуєш взагалі вдома?
Ну, <laughs> буває.
Що ти? Що ти в зубку додаєш?
Готую, готую. Приправи різні.
Які?
Петру. Просту приправу з магазину купила якусь там десять овочів, додала, або якісь там є класні приправи від Ектора. Паприка. Підходить? Ні.
Думаю, думаю. Не знаю, <laughs> чесно не скажу. А, а лавровий лист, певно. Ще, ну, якісь спеції, можливо, ні. Ну, якийсь коріандр, хай буде, ні, не знаю. <laughs> Лавровий лист, курячу приправу можу додати. Горошок. Перець горошковий, да?